Улюблена новорічна іграшка у мене не було. Іграшки того часу радянського мені не дуже подобались. В кожній щось не вистачало або було зайве. Але в мене була улюблена новорічна прикраса – це дощик. І він мені своєю яскравістю завжди давав таку радість, підвищував настрій. Особливо вночі, коли легко лежав на ялинці. Мій тато вмів робити не просто свято. Він приносив не тільки так музика і танці, да? А він приносив серпантин. Це просто різнокольорова паперова стрічка. І ми кидали один на одного через всю кімнату і були обвішані таким серпантином. І це давало атмосферу веселощі і такого дивовижного шоу. Він народився 31 грудня, і він взагалі був людина свято. Зараз мені дуже подобаються новорічні іграшки, які гарні, наприклад, шари, да? Ну, просто кожну хочеться купити. Але найбільше мене вражає, коли ялинку прикрашають великими яскравими квітами. Це захват.